Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему ділення десяткового дробу на натуральне число. І е, у підручнику розглянуто приклад, коли потрібно знайти ширину прямокутника, якщо дана його довжина, а ширина сказано, що в чотири рази менша. І е, треба тоді довжину поділити на чотири. Переводяться дециметри в сантиметри, і тоді ми отримуємо натуральне число сто п'ятдесят шість, ділимо на чотири, отримуємо тридцять дев'ять. Або ж можна поділити п'ятнадцять цілих шість десятих на чотири. При цьому ми, як тільки закінчується ділення цілої частини, ми у частці ставимо кому. І тоді далі у нас отримується відразу число три цілих дев'ять дев'ятих. Отже, як правило, яке є правило ділення десяткового дробу на натуральне число? Ми ділимо десятковий дріб на це число, але як тільки закінчується ділення цілої частини і переходимо до дробової частини, ми ставимо коми. Якщо ми бачимо, що нам не вистачає чисел, які ми зносимо при діленні, то ми справа після коми в десятковому дробі дописуємо необхідну кількість нулів, чи при цьому ми знаємо, що десятковий дріб не змінюється. Якщо ціла частина діленого менше за дільник, тобто десятковий дріб менше за натуральне число, то ціла частина буде дорівнювати нулю. За правилами ділення десяткового дробу на натуральне число можна ділити і натуральне число на натуральне, коли ділене не кратне дільнику. І ми можемо за допомогою ділення перетворювати звичайний дріб на десятковий, пам'ятаючи, що звичайний дріб – це як частка від ділення двох натуральних чисел. Важливими є випадки, коли ми ділимо десятковий дріб на сто, десять, сто тисяч, тобто на розрядну одиницю. При цьому ми кому переносимо на стільки знаків вліво, скільки у нас виходить нулів у розрядній одиниці. Тобто у десятці один нуль, тому кому переносимо вліво на один знак. У сотні два нулі, тобто кому ми переносимо вліво на два нулі. Щоб вам легше було запам'ятати, коли ми ділимо на десять, сто, тисячу, ми можемо сказати, що ми одночасно множимо на одну десяту, одну сотню, одну тисячну, а при цьому кому ми за правилами множення переносимо вліво на стільки цифр, скільки в нас знаків після коми. Будь-яке натуральне число можна вважати десятковим дробом, дробова частина якого містить лише нулі. Тому це правило ділення десяткового дробу на натуральне число можна застосовувати і до будь-якого натурального числа. Отже, тепер ми з вами будемо ділити повністю всі числа і записувати це десятковими дробами. Ми з вами, коли розв'язували рівняння номера тисяча п'ятсот шістдесят дев'ять, п'яте завдання, допустили помилочку. Тобто спочатку ми все зробили правильно. Ми винесли y за дужки, отримали в дужках дванадцять плюс чотирнадцять плюс чотири цілих дві десятих і дорівнює дванадцять. Отримали двадцять шість ігрек плюс чотири цілих дві десятих дорівнює дванадцять. І записали ми правильно дванадцять відняти чотири цілих дві десятих дорівнює двадцять шість ігрек. Але чомусь а, відняли не чотири цілих дві десятих, а чотири цілих вісім десятих. І отримали результат віднімання, різницю неправильно, сім цілих вісім десятих потрібно. І, відповідно, ми тоді ділили, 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 і в нас виходить якісь дуже багато чисел. Тому, будь ласка, виправте в себе, що це буде різниця дорівнювати сім цілих вісім десятих, і тоді ділення у нас буде ось таке. сім цілих вісім десятих ділимо на двадцять шість. Оскільки сім менше, ніж двадцять шість, тому ми пишемо нуль цілих. Домноживши нуль на двадцять шість, отримали нуль. сім відняти нуль буде сім. Далі у нас ставиться кома, і, відповідно, ми зносимо вісім, а три помножити на двадцять шість – це буде сімдесят вісім. Тому ось і отримали, відповідно, таке число. Тому, відповідно, зробіть виправлення у своїй класній роботі і запишіть, що y дорівнює нуль цілих три десятих. І, як завжди, у рівняннях ми записуємо відповідь. Лишень число, яке є коренем рівняння. нуль цілих три десятих. Тепер ми з вами у класі розв'язали задачі тисяча п'ятсот вісімдесятого. У багажник автівки завантажили ящик помідорів та мішок картоплі. У нас є маса ящика з помідорами, і сказано, що це складає вісім дев'ятих від маси мішка з картоплею. Скільки кілограмів завантажили в багажник? Оскільки у нас маса ящика, сказано, що вона складає вісім дев'ятих, то, відповідно, нам потрібно, щоб знайти масу мішка з картоплею, нам потрібно шістнадцять цілих чотири десятих спочатку поділити на вісім, а потім отриманий результат помножити на дев'ять. Це знаходження числа за його дробом. Ось ми поділили шістнадцять цілих чотири десятих на вісім, отримали дві цілих п'ять сотих. Далі отриману частку помножили на дев'ять, отримали вісімнадцять цілих сорок п'ять сотих кілограма. Це в нас мішок з картоплею. І далі додали шістнадцять цілих чотири десятих і вісімнадцять цілих сорок п'ять сотих, отримали тридцять чотири цілих вісімдесят п'ять сотих кілограма і записали, звісно, що відповідь.
Далі ми перейшли до розв'язання вправи чотири з номера тисяча п'ятсот вісімдесят третього. <clears throat> Подати звичайний дріб у вигляді десяткового та виконати тіло, тіло дії. Відповідно, тут був у нас звичайний дріб сім двадцятих, тобто треба сім поділити на десять. Знову ж таки, нуль цілих, і виконавши ці всі ділення, ми отримаємо нуль цілих тридцять п'ять сотих. Далі ми виконали дію в дужках нуль цілих вісім десятих, додати три цілих чотири десятих і отриманий результат помножили на нуль цілих тридцять п'ять сотих. І отримали одну цілу сорок сім сотих. Решту прикладів з цього номера ви зробите самостійно на вашому другому офлайн уроці. Відповідно, спочатку перевівши у першому число три четвертих, у другому дванадцять двадцять п'ятих, це звичайний дріб у десятковий, і в третьому три п'ятих. Крім того, ми почали записувати в кілограмах номер тисяча п'ятсот п'ятдесят шість. Як ми це робили? Ну, чотири, один кілограм вже в нас є. Нам треба лише чотириста грамів перевести в <clears throat> кілограми. І що для цього треба зробити? Ми пам'ятаємо, що в одному кілограмі тисячу грамів, тому, відповідно, чотириста грам потрібно поділити на тисячу. І отримали нуль цілих чотири десятих. Так, ми ділимо чотириста на тисячу, тобто коми переносимо, відповідно, вліво на три цифри, три в нас нуликів тисячі. Тому у нас виходить нуль цілих чотири десятих. Та ще один кілограм і отримали ми одну цілу чотири десятих кілограма. Так само робиться всі решта завдань з цього номера. Ну, відповідно, триста грам, тут легко вже написати, що це буде нуль цілих три десятих кілограма. Ось таким чином. От три грами. Як ми переведемо? Знову ж таки, кому переносимо вліво на три е, цифри. І у нас отримується нуль цілих три тисячних.
Два нулики ще перед трієчкою записуємо і тоді ставимо нуль цілих. Да ще двадцять п'ять кілограмів, то ми отримаємо двадцять п'ять цілих три тисячних кілограми. Не забуваємо, що в нас є тут ціла частина, де є в нас кілограми. А, ну і, звісно, будь ласка, ще розв'яжіть рівняння номера тисяча п'ятсот шістдесят дев'ять. Ще вам буде невеличка домашня робота. Бажаю вам гарно провести вихідних і зустрінемося з вами вже в понеділок, де ми продовжуватимемо розглядувати дію ділення десяткових дробів. До зустрічі!